Пасивність, байдужість та політична непідкованість – так характеризують волевиявлення прикарпатців на цих парламентських виборах експерти. Мовляв, івано-франківці досі не навчилися брати відповідальність за своє майбутнє на себе. Явкою виборців відверто розчаровані. По Івано-Франківську вона склала 61%.
Наші виборці не зрозуміли, що потрібно йти на вибори, зробивши свій вибір. Ми не даємо людям, які хочуть фальсифікувати, змогу замість нас проголосувати. Нехай буде вони спортять той бюлетень, нехай буде вони зроблять якийсь неправильний вибір, але вони зроблять цей вибір, тобто, щоб голос не вкрали.
Парламентські вибори, що відбулися в Україні, це своєрідна громадська люстрація, заявив Івано-Франківський КВУ. Тим часом навіть за наявності у списках політичних партій лише демократичних сил, ці вибори таки відбулися з порушеннями, незначні в організації роботи окремих дільниць. Натомість у деяких районах області виповзли більш серйозні факти підвозу виборців на дільницю спеціальними авто, в яких агітували голосувати за певного кандидата.
Останні тижні перед виборами показали, що велика спокуса вдаритися в сірі або чорні технології, а також скористатися якимись тими чи іншими способами мобілізації виборців. Сам по собі довіз – це не є проблема. Але довіз, який поєднаний з агітацією, це порушенням законодавства. Ми фіксували випадки довозу і в 84-му окрузі, центр міста Тисмениця, і в 87-му центр міста Надвірна, і в 86-му центр міста Долина. Там організовувались довози кандидатам, і на Надвірнянському окрузі була агітація під час довозу.
Відтак на цьогорічних виборах виборцям не дали вибору. Графи «не підтримую жодного кандидата» не було. Отож івано-франківці в оригінальний спосіб псували бюлетені, перекреслювали їх, писали нецензурні слова, вислови та малювали золоті батони. Зіпсуті бюлетені, кажуть спостерігачі КВУ, були практично на кожній дільниці.
Підтримали жодного, це ті відсотки, які не визначили. Це добре, тому що виборці прийшли і зробили вибір. Вони взяли бюлетень, вони підписалися у списку виборців, вони його вкинули до скрині для голосування. Він не залишився невикористаний, його ніхто не спробував використати в якихось власних корисливих цілях. Нам доводилося знаходити виборчі бюлетені за межами дільниць. Так? Потім ми знали, що на деяких дільницях виборці спробували винести бюлетеня і в деяких випадках навіть успішно. Це факти, які свідчать про можливий запуск каруселі. Самого факту скуповування бюлетеней не вдалося зафіксувати.
Вибори показали, що революція гідності ще попереду. У цьому переконаний прикарпатський аналітик Ігор Ткач. Також експерт прогнозує той факт, що партія Петра Порошенка не досягла високого результату, вплине на українську політику позитивно. На думку Ткача, це пригальмує процес зосередження влади в руках президента. Також він вважає, що ця Верховна Рада буде перехідною.
Є два плюси в цих виборах: освіжився склад і вбивств стало менше, комуністів нема. Є ряд нових облич в різних партіях, що могло б сформувати розумну патріотичну групу в парламенті. Маємо знати, що вже сьогодні розпочинаємо підготовку до нових виборів, робимо висновки, аналізуємо.
Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини телеканал «Третя студія».